Якщо ви займаєтеся або плануєте зайнятися пайкою, я вам рекомендую цю паяльну станцію. До паяльного фену в комплекті йде купа насадок, а за допомогою цього паяльного фену можна виконувати багато різноманітної роботи з дрібними компонентами. І також в станції є такий паяльник зі змінними жалами. Таким чином замінюється жало на паяльнику, набір з різних жал йде в комплекті до станції. Також в комплекті є губка для очистки жала, два пінцети, прямий та косий, щіточка, запасний нагрівальний елемент для паяльника та паяльного фену, дві котушки з припоєм. Для того, щоб почати роботу, підключаєте фен та паяльник до станції та вмикаєте перемикачем. І за допомогою кнопок на дисплеї регулюєте температуру. Виконуєте свою роботу. До речі, при встановленні фена на підставку він автоматично переходить в режим сну. Ця станція є в наявності, посилання буде в закріпленому коментарі. Якщо залишились питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram.